Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже простий і легкий спосіб виготовлення чортиків. Так як у нас дуже дорогі чортики, то я придумав ось такий спосіб. Дуже простий, без ніяких, не потрібно нічого паяти, нічого, ну, складного взагалі нічого немає. Тут може зробити кожен. Я сподіваюся, дивіться, що нам потрібно. Сам корок з-під вина чи з-під шампанського, клей 505, грузики ось такі. Ось такі виготовлює фірма Fanatik Юрій Петраш. Це вони йдуть і на чупа-чупс, і так вони в роздріб продаються. Це не реклама, але просто я підібрав, що вони мені саме більш всього підходять. Вони вже і чорні, прям вже навіть їх красити не потрібно. Самі пасатіжі або кусачки. Крючечки ось такі в мене овне, 10 номер. В общем, показую, щоб не розтягувати дуже відео довго. Беремо самі крючечки. Відкусуємо самі ж, понятно ж, вушки від них. Раз, два і три. Тепер я в самому... Ну, тут грузики є різної ваги, від граму і більше. Я предпочитаю або 2, або 3, або 2,5 грами. Вони мені більш всього, як на мою думку, більш всього краще ловлять рибу. Мені вони дуже, дуже більш підходять для моєї рибалки. Ось я візьму 2-грамовий. Тут я зробив ось таку дирочку в самому корку, щоб вставляти сюди. Оп, удобно було. Вставляємо. Пасатіжі відкладу, вони нам вже поки не потрібні. Вставляємо. В самих цих грузиках вже є отвір насквозь. Вставляємо туди самі ці три крючечки. Крючки гострі. Ось, вставили. Беремо клей 505. Виставляємо його. Хоча можна заливати, потім поправити, воно швидко не присохне.
І капельок 4 туди внутрь. Воно в саму дирочку все сплило. Воно вже схватилось. Зараз просправимо. Ось так. Ось так. Тепер почекаємо хвилин 5, хай воно гарно схватиться. І зробимо саме вушко, покажу. І потім можу показати з підвіскою, як можу робити, але це буде, може, напевно, в другому відео, щоб не затягувати, так як ніхто не хоче дивитися його 20 хвилин. Це відео, як воно робиться. А зараз поки відкушу вушко під цей чортик, але візьму вже другу серію крючків, більш дешевшу, бо так як жалко мені для самого вушка робити із овнера саме вушко. А це в мене десь лежали ці крючки вже 100 років. Зараз ми відкусимо. Оп, воно вже присохли. Вже тримається добре. Ну, ще потім по капельки залью. Так, а сюди ми сразу капельку льем. Капаємо. Можна дві, воно туди внутрь затікає. Беремо це вушко і вставляємо. Оп, схватилось. Ось. Такі чортики получаються. Зараз воно все висохне. Ось у мене ще такі є. Я робив собі дуже просто, швидко, нічого не випадає. Тримається добре. Все добре. Дуже мені вони сподобались. Просто виготовлені. 5 хвилин і чортик готов. Ось такі чортики. Він уже склеївся. Вже нічого не витягнеш. Ось. Такий чортик.
Ось. Так що підписуйтесь на мій канал. Ще я буду показувати, як я роблю мормишки. На зиму підготавлюю. Ставимо лайки, підписуємося. Всім пока.